Євангелія від Івана, розділ десятий. Істинно, істинно кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити й погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя, і щоб надміру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю й інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Через ці слова знову виникла незгода між юдеями. Багато з них казали: він має біса та є несамовитим, навіщо слухаєте його? Інші казали: ні, це не слова біснуватого. Хіба може біс відкривати очі сліпому? Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Стояла зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито.
Ісус відповів їм: Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я вам сказав. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке з цих діл хочете мене каменувати? Відповіли йому юдеї, кажучи: Не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Хіба не написано у вашому законі? Я сказав, ви боги. Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли і пізнали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Іван колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Іван не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Іван про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього.